Срань господня! Чи подобається мені День Святого Валентина?
Holy shit, do I love Valentine's Day?
Це не тільки самий потужний, непристойний романтичний день року.
Not only is it the gushiest, mushiest, most romantic day of the year, but for twenty-four hours, you have a bulletproof excuse for doing super cheesy shit for your partner.
Це ціла доба, коли в тебе є залізобетонне право замутити щось неймовірно непристойне для свого партнера. Можна схрумкати стільки шоколаду, скільки забажаєш, і ніхто не осудить.
You can eat as much chocolate as you want, no judgment.
А в лютому колотун є більший, тому можна зігрітися, притиснувшись один до одного.
And it's super fucking cold in February, so it's the perfect excuse to snuggle. Uh, what's not to love about Valentine's Day?
Ну як можна не любити День Святого Валентина? Оу, ну не знаю.
Oh, I don't know.
Це один із самих кричуще марнотратних свят у плані використання небіорозкладної упаковки.
It's just one of the most egregiously wasteful holidays in terms of non-biodegradable packaging, not to mention an annual mass genocide for roses.
Не кажучи вже про щорічний масовий геноцид троянд. Можу продовжити.
I could go on.
Та годі тобі, Айві.
Come on, Ive, this is our very first Valentine's Day together.
Це наш перший День Святого Валентина разом.
Look, turn off the jazz documentary and let's go out.
Давай вирубай Теда і погнали. Цукерочка, я тільки на п'ятій серії.
Sweetie, I'm only on episode eleven.
В них там тільки Геловін закінчився.
Fats Waller hasn't even gotten fat yet.
Обіцяю, відсвяткуємо цей день і я більше просити не буду.
I promise if you let me have this one, I will never bring it up again.
Ти кожного року будеш просити.
You will absolutely bring it up every year.
Ага, але не так наполегливо.
Yeah, but with less gusto.
Добре, добре, солоденька, добре.
Fine, fine. Honey, fine, fine. I'm saying fine.
Я кажу добре, дивись, я згодна.
Look at me. I'm saying fine.
Тільки давай без розмаху.
Just as long as it's, you know, low key.
Fine, we'll have a quiet dinner for two at Mama Macaroni's, where the bread dip basket, much like my love for you, is bottomless.
Звичайно, затишна вечеря на двох у мама Макароні. Та хлібний кошик такий самий бездонний, як моє кохання до тебе. Ну, підкупила.
Uh, you got me there. All right, fine. Let me let me change out of my binging sweats and we'll get out of here.
Добре, дай перевдягнути спортивно-хатнє і поїхали. Настав День Святого Валентина, і я, глиняноликий, зустрів у мережі когось особливого.
Dude, that's literally Jason Momoa.
Чувак, це фотка Джейсона Момоа. Це розводка.
You're getting catfished.
Джері з Гобокена, Нью-Джерсі не погоджується. Круто.
Awesome.
Якщо в підсумку він тебе завалить, я не піду на впізнання твого трупу.
So look, if he does end up murdering you, I'm not gonna identify your corpse unless I'm like in the area and it's really convenient.
Тільки якщо не буду проходити повз, і це не буде тупо по дорозі. Хто заряджений на самий файний Д С В?
Who is pumped for the best D V ever?
Ну ви зрозуміли, про що я.
I mean, ugh, you know what I meant. Mm-hmm.
Honey, I am so pumped because it's gonna be great.
Люба, я повністю заряджена. Буде дуже класно. Не класно.
It's not gonna be great. It's gonna be the best Valentine's Day ever.
Це буде найкращий день Святого Валентина в історії. Так, він же пройде в затишній атмосфері.
Right, because it's so low key.
Ага.